Як я тренуюся, щоб наростити м'язову масу в свої шістдесят після чотирьох операцій. Повернення до сили, як я переписав свій протокол тренувань після шістдесяти та операцій. В останні роки я багато розмірковував про концепцію старіння. Не про те, як уникнути його, це, звичайно, утопія, а про те, яка живучи воно. Як зберегти не просто життя, а й якість життя, функціональність, енергію, незважаючи на фізіологічні зміни і неминучі травми, які приходять з віком. Мій власний шлях до цього розуміння був сповнений випробувань, операцій і переоцінки звичних тренувальних методів. В молодості, як і багато хто, я сприймав фітнес переважно як спосіб досягнення певного зовнішнього вигляду. Аеробіка, групові тренування, біг – все це було частиною прагнення до ідеального тіла. Звичайно, я розумів користь фізичної активності для здоров'я, але естетична складова була на першому плані. З роками, у міру накопичення травм і усвідомлення неминучості вікових змін, моє ставлення до тренувань зазнало радикальну трансформацію. Операції на коліні і плечі стали свого роду пробудженням. Вони наочно продемонстрували, наскільки крихким може бути наше тіло і як швидко можна втратити накопичену силу і функціональність, якщо нехтувати тренуваннями. Втрата м'язової маси після операції стала для мене шоком. Я, звиклий до певного рівня фізичної форми, раптом відчув, як тіло слабшає і стає менш слухняним. Саме тоді я зрозумів, що колишні методи тренувань більше не працюють. Орієнтуватися на зовнішній вигляд – це вже не актуально. Тепер моя мета – зберегти функціональність, мобільність і силу, щоб залишатися активним і незалежним протягом якомога довшого часу. Переоцінка пріоритетів – сила як основа. Замість звичних групових занять і кардіо я почала приділяти особливу увагу силовим тренуванням. І це було справжнім откровенням. Я завжди уникав силових тренувань самостійно, відчуваючи невпевненість у тренажерному залі і не знаючи, з чого почати. Але тепер, усвідомивши важливість сили для підтримки здоров'я і функціональності, я вирішила змінити свій підхід. Я знайшла досвідченого тренера, який допоміг мені розробити індивідуальний тренувальний план, що враховує мої особливості та обмеження. Він навчив мене правильній техніці вправ, пояснив важливість прогресивного перевантаження і допоміг мені подолати страх перед важкими вагами. І знаєте що? Виявилося, що силові тренування – це не тільки ефективно, але і неймовірно цікаво. Я відчуваю, як моє тіло стає сильнішим, як покращується моя постава, як підвищується рівень енергії. Я більше не боюся важких ваг, я використовую їх як інструмент для досягнення своїх цілей. Важливість індивідуального підходу та адаптації.
Досвід останніх років переконав мене в тому, що універсальних тренувальних програм не існує. Те, що працює для двадцятирічного спортсмена, може бути абсолютно неефективним і навіть небезпечним для шістдесятирічного віку з перенесеними операціями. Важливо враховувати індивідуальні особливості організму, рівень фізичної підготовки, наявність травм і захворювань. Тренувальний план повинен бути адаптований до конкретних потреб і можливостей людини. Крім того, необхідно постійно оцінювати ефективність тренувань і вносити корективи, якщо це необхідно. Якщо якась вправа викликає біль або дискомфорт, її слід замінити іншою, яка не викликає негативних відчуттів. Психологічний аспект – подолання страхів і обмежень. Перехід до силових тренувань після шістдесяти років – це не тільки фізичний, але й психологічний виклик. Необхідно побороти страх перед травмами, подолати негативні установки і повірити в свої сили. Важливо пам'ятати, що вік – це не вирок. Ми можемо залишатися сильними, активними і здоровими в будь-якому віці, якщо будемо правильно тренуватися і піклуватися про своє тіло. Мої поради для всіх, хто прагне зберегти здоров'я і активність після шістдесяти. Не бійтеся силових тренувань, вони необхідні для підтримки м'язової маси і сили. Знайдіть досвідченого тренера, він допоможе вам розробити індивідуальний тренувальний план і навчить правильній техніці виконання вправ. Слухайте своє тіло, не перестарайтеся і не ігноруйте біль. Будьте терплячі, результати не прийдуть миттєво. Не порівнюйте себе з іншими, кожна людина унікальна і має свої власні можливості. Насолоджуйтесь процесом, тренування повинні приносити задоволення. Поєднуйте силові тренування з кардіо та розтяжкою, це допоможе вам зберегти гнучкість, витривалість і загальний стан здоров'я. Приділяйте увагу харчуванню, правильне харчування – це основа здоров'я і гарного самопочуття. Висипатися – сон – це час відновлення і регенерації організму. Керуйте стресом, хронічний стрес може негативно позначитися на здоров'ї і фізичній формі. Мій особистий досвід – постійний розвиток та адаптація. Мій шлях до збереження здоров'я і активності після шістдесяти років – це не кінцева точка, а безперервний процес розвитку і адаптації. Я постійно вчуся новому, експериментую з різними видами тренувань і коригую свій підхід, виходячи зі своїх потреб і можливостей. Я переконалася в тому, що вік – це не перешкода, а стимул для нових відкриттів і досягнень. Головне не боятися змін, слухати своє тіло і залишатися відкритим для нових можливостей. Висновок – життя в гармонії з віком.
Збереження здоров'я та активності після шістдесяти років – це не просто завдання, а мистецтво. Мистецтво жити в гармонії з віком, приймаючи його зміни і використовуючи його можливості. Я вірю, що кожна людина може залишатися сильною, активною та здоровою в будь-якому віці, якщо вона правильно тренується, піклується про своє тіло та залишається позитивною. І я сподіваюся, що мій досвід допоможе вам на цьому шляху. Головне почати сьогодні.